Ерефія не змогла повернутись до Ради ООН з прав людини.
Вот право, я даже обрадуюсь.
Генеральна асамблея ООН не підтримала обрання Ерефії членом Ради Організації з прав людини. Про це йдеться на офіційній сторінці Ради. Серед 15 членів Ради ООН з прав людини на 24-26 роки, яких обрала Генасамблея Рашистської Федерації, вже немає. Нагадаємо, що Генасамблея зупинила членство Росії в Раді ООН з прав людини через повномасштабну війну в Україні. Тоді це рішення підтримали 93 країни, 24 проголосували проти та 58 утримались.
Хочу з вами поговорити про роботу Організації Об'єднаних Націй. В ці такі складні для світу дні Радбез ООН працює майже щодня, є засідання. І хочу почати з заяви Гутерреша, яка сьогодні просто, ну, так, вибила трішечки з колії. Генсек ООН розкритикував відповідь Ізраїлю на атаку Хамас. Як це можна сприймати?
Знаєте, якщо чесно, мене вже давно заяви Гутерреша не дивують, тому що це такий, знаєте, його стиль, ну це взагалі ООНівський стиль, але він його довів до ну, такого, знаєте, повного якогось, не хочеться вживати слово маразму, але ну, що б десь не трапилось у світі, він завжди каже одне і те ж. Я закликаю обидві сторони, ну тобто, ми розуміємо, що конфлікт завжди є дві сторони, ну, може бути три більше, але, як правило, це дві.
Угу.
Причому це стосується як війни між державами, у випадку, скажімо, нашої війни, так і внутрішніх конфліктів в тих же країнах Африки там і так далі.
Угу.
Ну, або от зараз Ізраїль і Хамас. От це важко назвати міждержавним конфліктом, але, ну, тим менше, є дві сторони. І от завжди пан Гутерреш повторює одне і те ж. Я закликаю обидві сторони до стриманості, там, припинити обстріли, там, сісти за стіл переговорів. Тобто, ну, це якась вже карма у нього. І, ви знаєте, це просто смішно вже виглядає навіть.
Сісти за стіл переговорів з терористами?
Так, а з Росією як ми можемо сісти зараз за стіл переговорів? Тобто, знаєте, таке інколи складається враження, що він просто ну, не в курсі якихось нюансів, деталів, але це не так, тому що, ну, до нього поступає інформації дуже багато. Причому ця інформація не лише з ООНівських джерел, ну, що в ООН нема своєї там розвідки, скажімо так, або своїх якихось там послів. Є представники ООН в деяких країнах, але не скрізь.
Угу.
І тому, як правило, керівництво секретаріату ООН користується інформацією, ну, від тих же американських розвідувальних служб, англійських, там, ну, будь-яких. Тобто Сказати, що брак інформації, ну я в це не вірю. Але тим не менше, він як карму це весь час повторює. Обидві сторони, обидві сторони.
Чи могла б бути прийнятне формулювання з закликом не починати там наземну військову операцію щодо Палестини, палестинців?
Ви маєте на увазі в резолюції чи в рішенні?
В заяві Гутерреша резолюція щодо Ізраїлю не прийнята.
Ну,
Тобто ми можемо тут
так, ну ви знаєте, ну взагалі справа в тому, що не треба переоцінювати ну, взагалі заяви генерального секретаря ООН, тому що він робить ці заяви не від імені ООН. Він є, знаєте, от багато людей помилково вважають, що генеральний секретар ООН представляє, ну, весь світ. Так.
Організацію Об'єднаних Націй як мінімум.
Так, насправді, і це, до речі, записано в статуті ООН, що він є керівником секретаріату ООН.
Угу.
І тому так, дійсно, його заяви мають моральне значення, ну, до них прислуховуються, в принципі, але, знаєте, коли він отак от обирає кожного разу таку середину, до якої, ну, важко навіть прислухатися, тому що така заява, вона, скажімо чесно, вона не влаштує ані ізраїльтян, ані палестинців.
Угу.
От. І чому він боїться взяти на себе, тобто, ну, людина знаходиться на другому терміні. Тобто, якщо ми ще там 2-3 роки тому казали, що от він хоче перебратися, тому він дуже обережно себе веде, тому що він залежний, в першу чергу, від постійних членів Ради безпеки. Ну, хорошо, це ще можна, ну, прикласти, скажімо, до нашого кейсу, але у випадку Ізраїля і Палестини, ну, він міг би все-таки сказати, ну, більш відверту, більш таку людську позицію.
Угу. Щодо нашого кейсу, от вчора було засідання, ініційоване Україною за наслідками цієї страшної трагедії в селі Гроза. І виступала українська сторона, пан Кислиця, і Небензя, який сказав, що він визнав, що вбивство цих людей є виправдане, бо вони націоналісти або пов'язані з націоналістами. Це фактично заява, яка пролунала на цьому міжнародному майданчику, який ми постійно критикуємо все-таки. Але чи буде мати ця заява якісь наслідки, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, я б взагалі б сказав, що це була заява смішна, але, ну, не можна називати смішним трагічні речі. Але ми також вже всі звикли до того, що Небензя несе кожен раз, починаючи від бойових комарів там, чи комах, якихось бобрів, там, ще когось.
Угу.
Тобто, ну, там дитячі органи десь, хімзброя. От зараз вони ж, мені здається, через 2-3 дні скликають засідання Ради безпеки з питання про постачання Україною незаконно зброї до зон конфліктів.
Угу.
От, придумали ще одну собі фішку, як то кажуть. Але насправді, ви знаєте, ця заява, ну, те, що вона Небензі не допоможе у Гаазі, це 100%. Тому що все це фіксується.
Угу.
І, знаєте, він же суперечить сам собі. Тобто, з одного боку, він сказав, що Росія не б'є по невійськових об'єктах.
А з іншого боку, він сказав, що це були поминки, на яких були націоналісти. Тобто тим самим він визнав, що такі вони били. Так це був військовий об'єкт, чи не військовий. Тобто це вже просто не лізе, ну, ні в яку логіку. А ця заява, вона, знаєте, вона може мати значення в тому сенсі, що на відміну, скажімо, від ситуації після підриву Новокаховської ГЕС чи дамби, або всієї трагедії в Оленівці, або коли ми попросили у Ради безпеки провести спеціальне розслідування по постачанню Іраном шахедів, це було на самому початку ще війни.
Угу.
В жодному з тих випадків ООН або відреагувала дуже кволо і повільно, або взагалі ніяк не відреагувала. Тут треба віддати їм належне, буквально наступного дня вже невелика група ООНівських експертів була на місці, і вони вже почали збирати інформацію. І, звичайно ж, все те, кожне слово, яке з того, що сказав Небензя, буде докладено до того репорту чи доповіді, яка буде, скажімо так, готуватися цією групою. А це, в свою чергу, ляже як ще один аргумент для висновків комісії спеціальної, яка була створена рішенням Ради ООН з прав людини, до якої, до речі, Росія збирається знову обиратися.
Угу. До речі, це питання сьогоднішнього дня.
Так. І все це буде розслідуватися, і все це стане доказовою базою. Ну, максимально, каже, хочеться дожити до цього на Гаазькому суді над військовими злочинцями російськими, в тому числі Небензя там буде сидіти в першому ряду, у мене немає жодного сумніву в цьому. І у всіх інших судах, ви ж уявляєте собі, скільки буде судових процесів ще до Гааги. Ну, так, звичайно, це буде після нашої перемоги, але це буде, до цього треба готуватися.
Угу.
І вся ця доказова база, вона дуже ретельно збирається.
Добре, що Небензя це сказав.
Одна справа це... Так, це...
Сподіваюся, зафіксовано в офіційних документах.